Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. Кабінет міністрів працює над законопроєктом про підвищення податків. Зміни стосуються П Д В та військового збору. Поруйновану ворожою ракетою багатоповерхівку в Умані продовжують відновлювати. День героїв у Черкасах вручили почесні відзнаки родинам загиблих воїнів. А в одному з коледжів відкрили фото-виставку полеглих на війні захисників. сто п'ятдесят еф пі ві-дронів передали від Черкащини п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Пташок передав бійцям очільник області Ігор Табурець, перебуваючи на сході. Це підсилення придбали коштом обласного бюджету. Дрони – незмінний запит номер один від оборонців. Кабінет міністрів працює над законопроєктом про підвищення податків. Зміни стосуються П Д В та військового збору, який можуть не лише підвищити, а й запровадити для ФОП на спрощеній системі оподаткування. Про це виданню Forbes розповіли четверо депутатів із фінансово-економічного блоку Ради та високопосадовець у Кабміні. Військовий збір в уряді планують підвищити із півтора до п'яти відсотків. Аналогічну ставку податку п'ять відсотків можуть запровадити і для ФОПів. Ведуться дискусії про підвищення П Д В на два-три відсотки. Ключова причина – збільшення військових потреб. Один зі співрозмовників з фінансового комітету Верховної Ради оцінює потреби бюджету у чотириста-п'ятсот мільярдів гривень. Поруйновану ворожою ракетою багатоповерхівку в Умані продовжують відновлювати. Нині завершують встановлювати плити четвертого поверху та утеплюють стіни вцілілого під'їзду. Надалі розпочнуться внутрішні роботи. Про це повідомив заступник очільника області Антон Царюк. На об'єкті відбулось виїзне засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність», що діє при обласній військовій адміністрації. Відновлення цього будинку – наш обов'язок перед громадою і перед його мешканцями, наголосив посадовець. Нагадаємо, будинок в Умані, куди торік поцілила російська ракета, відбудовують коштом фонду ліквідації наслідків ворожої агресії та місцевого бюджету. Пам'ятати про героїв у Черкасах вручили почесні відзнаки «Захисник України», Герой Черкас родинам загиблих воїнів. Близькі героїв кажуть, такі ініціативи є доказом небайдужості суспільства до історії боротьби за незалежність України.
Яцелюк Сергій Сергійович, старший солдат. Нагороду отримує дружина Яцелюк Діана Вікторівна та донька Пилипенко Надія Андріївна.
Ці пам'ятні відзнаки, які отримують рідні загиблих на російсько-українській війні черкаських захисників, символ підтримки та поваги до героїв. Олена Ложешнікова, очільниця громадської організації «Об'єднання дружин і матерів бійців, учасників АТО» і дружина військового, який загинув на війні. Каже, для цих родин важливо розуміти, що про подвиги захисників пам'ятають не лише вони.
Для наших родин, для родин героїв, для родин загиблих, це дата дуже, дуже значна. Для родин, які втратили своїх рідних, кожна дата, яка присвячена шануванню пам'яті рідних, да, пам'ять про них, це, мабуть, це те, що залишилося у них в житті на сьогоднішньому етапі самим важливим, щоб пам'ять не втрачалася.
Не забувають про родини героїв і в капеланській службі. Капелан сто вісімнадцятої бригади Черкаської тероборони отець Володимир каже, для діток загиблих на війні військовослужбовців організовують відпочинок у літніх таборах, влаштовують свята з подарунками і просто навідуються та допомагають родинам.
Сьогодні е, сім сімей наших героїв е, будуть нагороджені, будуть відзначені, не нагороджені, а відзначені відзнакою, яку сьогодні будуть вручати.
Вручення відзнак «Захисник Черкас», «Герой Черкас» приурочили до пам'ятної дати Дня Героя України. Такі події мають спонукати до шанування хлопців та дівчат, які тепер оберігають нас із небес, і підтримки їхніх близьких.
Пам'ятати про їхні сім'ї, тому що е, хлопці віддали своє життя, але залишилися сім'ї. І ми всіляко повинні підтримувати їхні сім'ї, щоб вони не залишалися одинокими. Пам'ять про наших героїв, які зараз не з нами, е, це, це віковічне, воно назавжди. Е, тому що вони віддали своє найдорожче, що в них було, це своє життя за кожного з нас.
Для країни, яка виборює незалежність, для мешканців тилових міст це один із головних днів року, каже очільник Черкас Анатолій Бондаренко. Можливості працювати, зустрічатися з друзями та ріднею і щоранку прокидатися не від вибухів снарядів ми маємо завдячувати і бійцям на фронті, і тим, кого вже немає.
Фронт не так далеко. Фронт фактично трьохсот-трьохсот п'ятдесяти кілометрів від нас. І потрібно кожного дня допомагати і пам'ятати, що там набагато страшніше, там набагато важче. Цінувати кожну мить життя, берегти пам'ять про наших героїв, допомагати сьогодні нашим захисникам і пам'ятати, що тільки завдяки їм ми тут живемо.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
двадцять третього травня був День морської піхоти України. Черкаси просто неможливо обійти, згадуючи про цей підрозділ, адже саме тут, при п'ятсот третьому окремому батальйоні, є унікальний заклад, де готують юних морських піхотинців.
Одинадцятирічний Денис – один із найменших вихованців гуртка. Він наймолодший власник почесного шеврону, який просто так не отримати.
Щоб отримати цей шеврон, треба добре стріляти. Там треба було у тирі.
М, Ще на тому заліку треба було на швидкість розібрати і зібрати автомат. Е, ма- максимум за сорок секунд. Це найбільше. Е, і битися.
А Владислав займається тут уже майже три роки. Каже, морські піхотинці вражають його своєю сміливістю та міццю.
Вони проводять дуже небезпечні операції, особливо для ворога. Ну, дуже класно. Одного разу ми прийшли з класом сюди на екскурсію, ще коли я був в шостому класі, а потім я вже вирішив сюди повноцінно ходити. Тут ми займаємося тактичною підготовкою, фізичною, спортом, е, всебічний розвиток.
Дружність команди й необхідні у майбутньому знання – ось що надихає приходити сюди Тетяну.
Мені здається, на землі важко, на суші важко, а на морі ще важче. І треба вдвічі більше витримки, вдвічі більше сили і самоконтролю. І саме цього нас навчають. Ми вивчаємо історію, ми вивчаємо тактику. Загалом це дуже класний саморозвиток. Це дуже захоплює, коли ти потрапляєш в нашу команду, тебе просто затягує, наче в вир. Мені дуже до вподоби, займаюся вже четвертий рік.
Донька, каже її мама Юлія, обрала цей гурток сама, а вона підтримала ідею. Нині радіє кожному досягненню Тетяни і її друзів.
Я горжусь тим, що моя донька є однією з тих дітей, які свідомо готові розбудовувати вільну Україну, які самі вивчають військову справу, і своє життя вона також хоче пов'язати з цим, як і більшість вихованців клубу. Також горжуся тим, що цей клуб знаходиться саме в нашому місті, тому що зараз, особливо в період повномасштабного вторгнення, виховання молоді в правиль-, на правильних засадах є наскільки важливим, наскільки і сама свобода і незалежність України.
Є тут і ті, хто опановує новітні методи військового протистояння ворогу. Богдан – коригувальник і навідник дрона, а його напарник Єгор – дрон-атакер. З їхніх слів, за такою схемою на передовій працюють і наші оборонці.
Буду дивитися, наскільки точно буде попадати пілот F P V, і буду коректувати його, якщо щось потрібно.
Власне кажучи, він мені дає команди, що робити, він мене наводить, а я вже, ну, власне кажучи, знищую саму ціль.
Навчався я недовго, десь півроку, щоб володіти достатніми навичками на цьому рівні, на якому я зараз вмію.
Власне кажучи, F P V-дроном я навчався керувати приблизно місяць для того, щоб зрозуміти плюс-мінус його тонкості і, так сказати, квести для того, щоб навчитися їм керувати.
Юний морський піхотинець – позаштатний навчальний підрозділ при п'ятсот третьому окремому батальйоні морської піхоти, пояснює керівник і наставник Олександр Костін. Дітей навчають відповідно до чинної програми підготовки морського піхотинця.
Він був заснований ще коли п'ятсот третім батальйоном командував Вадим Сухаревський. Грубо кажучи, навчаємо всьому, чому має, чим має володіти кандидат в морські піхотинці. Тобто це тактична, медична, моральна, психологічна, фізична підготовка, рукопашний бій, подолання перешкод, медицина за стандартами НАТО намагаємося, колекцію Ті Сі Сі намагаємося освоїти, мінно-вибухова справа. Ну і національно-патріотичне, військово-патріотичне виховання.
Третина вихованців пана Олександра готується вступати до військових закладів вищої освіти. Проте це лише один із напрямів діяльності клубу юних моряків, до складу якого входить гурток.
На базі цього клубу існує направлення цивільного судноплавства, спортивне направлення – це бойовий хортинг, і морське багатоборство теж дуже рідкий і зникаючий вид спорту.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Кажуть, герої не вмирають. Як би нам не хотілося вірити в це, жорстока реальність доводить протилежне. Обороняючи батьківщину, своє життя віддають найкращі, а ми, аби їхній подвиг не канув у лету, повинні згадувати про них щодня. Наступна розповідь про галерею героїв в одному з черкаських коледжів.
Він був достойною людиною, справжнім чоловіком і стержнем. Він з дитинства займався спортом. У п'ятнадцятому році зайняв перше місце по області по альпінізму. Здійснив кілька стрибків з парашутом. Був дуже принциповим, цілеспрямованим і з таким загостреним чувством справедливості.
Так, свого сина, двадцятидворічного Антона Тищенка, описує його мама, пані Лариса. Із початку повномасштабної війни він пішов добровольцем, хоча у військовому квитку мав запис «непридатний».
Для того, щоб його забрали, він зробив операцію на руці, восстановився і подав у серпні заявку в третю окрему штурмову. Пройшов відбір із ста чоловік, їх взяли тільки двадцять чоловік. Там пройшов підготовку, і їх зразу відправили на Бахмут.
Загинув воїн у дві тисячі двадцять третьому, обороняючи Бахмут і поклавши не один десяток ворога. Своє рішення узяти до рук зброю пояснював простим «я повинен бути там».
Він сказав, я не буду ждати, поки вони сюди прийдуть, я повинен бути там. І йому не треба була підтримка, він нікого не слухав, хто його відмовляв. Він поставив ціль і він її добився.
Це дуже боляче, але ми гордимося своїм сином. Він справжній чоловік.
Він, як і ще четверо випускників Черкаського політехнічного фахового коледжу, увійшов до галереї, яку відкрили у закладі. Вшанувати пам'ять побратимів прийшли українські прикордонники.
Хочеться б сказати, що пам'ять про наших героїв буде жити. І ми зобов'язані зберегти і передати ті подвиги, які звершили герої, випускники вашого коледжу. Попрошу не забувати, виховуватись і наслідувати їх дії. Від саме від нас кожного залежить мир, спокій і процвітання нашої незалежної держави.
Галерея наших героїв – так назвали проєкт «Меморіал», присвячений випускникам, які віддали життя, захищаючи Україну. Напередодні відкриття список поповнився ще двома оборонцями.
На жаль, і в нашій пам'яті є наші випускники, які стали на захист України і віддали своє життя за те, що ми могли навчатися, могли навчатися більш-менш традиційно, хоча це іноді дуже важко. Низький уклін цим хлопцям, їхня світла їм пам'ять. Хотів би висловити вдячність батькам наших випускників, тому що це дуже важкий період. Вони вчилися не для того, щоб воювати, вони вчилися для того, щоб розбудовувати нашу державу.
Фотогалерею розмістять у холі закладу, аби кожен студент, ідучи на пари, пам'ятав, завдяки кому в нього є така можливість. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Завдяки доказовій базі Служби безпеки до тюремного ув'язнення засуджено колаборанта-посадовця, який працює на окупаційну владу. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому п'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно.
За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Старобільського району на Луганщині. Від початку повномасштабного вторгнення він пішов на співпрацю з ворогом. Його призначили на посаду директора стрілецького кінного заводу номер шістдесят, який підпорядковується окупаційним органам влади. Встановлено, що він і нині керує підприємством, організовує та забезпечує провадження господарської діяльності на користь ворога. За матеріалами Служби безпеки України суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років за вчинення колабораційної діяльності.
Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури. Разом із багатьма черкащанами на велосипеди пересіли і правоохоронці. Цей вид транспорту більш мобільний за авто та швидко прибуває у важкодоступні місця. Про початок нового сезону велопатруля розповів речник управління патрульної поліції Олексій Драгун під час брифінгу.
Із квітня у Черкасах курсує велопатруль, який запустили удруге. Із минулого року, за словами правоохоронця, склад не змінився.
Це саме шістнадцять осіб, які патрулюють з десятої до восьмої вечора, з десятої ранку до восьмої вечора. Патрулюють саме це набережна смуга, починаючи від закладу «Бочка» і закінчуючи річпортом. І також це паркові зони, зони відпочинку.
Посадовець додає, патрульні на двоколісному транспорті наділені тими ж функціями, зобов'язаннями і повноваженнями, що й їхні колеги – піші чи автопатрулі. За статистикою, торік велопатруль обслуговував сто дев'яносто п'ять викликів.
Це від домашнього насильства, починаючи і закінчуючи банальними порушеннями правил дорожнього руху. Також винесли двісті вісімнадцять постанов у сфері громадського порядку. Це найпопулярніші такі зазвичай правопорушення, як куріння в громадських місцях та розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях. Також було винесено триста п'ять постанов у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Найпопулярнішим, так би мовити, видом правопорушення в даному випадку це саме порушення правил паркування,
Окрім цього, поліцейські на двоколісному транспорті виявляли у громадян наркотичні речовини та відзначилися знайденням авто в розшуку. Завдання та місце перебування кожного екіпажу правоохоронців модерують за допомогою робочого планшету.
на який надходять завдання, і також можна відстежити саме їхнє місце перебування. На місці вони не стоять.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.